В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, взагалі, коли ми замислюємось про те, про сам культ святих, ну, тобто, от свята людина, що це означає? От сьогодні ми святкуємо всіх від віку прославлених святих. От наступний тиждень, вже наступна неділя, це буде всіх святих помісних. Сербія буде святкувати сербських святих, Афон гора буде святкувати всіх святих на горі Афонських прославлених, там грецьких і так далі. Тобто у нас буде українських святих. Але от сьогодні всіх святих. Здається, от що це означає? Що це, що таке святість? У нас за весь час, скажімо так, <clears throat> я не скажу там московського полону там і що, але ну, певною мірою це наклало свій відпечаток на все, на духовне життя, на правильний, корисний, духовно корисний напрямок. Бо не ті акценти нам розставляли. Що таке святість? Дехто вважає, ну от вони святі. Ну що це означає? Це означає людина свята, людина у нас паралель, да? Людина з німбом, людина свята, людина без гріха. І отут ми помиляємось. От ми з вами, ми помиляємось. Коли ми вважаємо, ми ставимо знак равенства між святістю і безгрішністю. От так само, як я вам пояснюю, да, що таке причастя і сповідь. Що це два різні таїнства, вони не по... вони можуть поєднуватися, але не обов'язково. Нема такого правила, що хто не сповідався, не причащається. Не існує, вибачте. Я кажу так, як казали святі отці. Я не кажу так, як дехто там звик, дехто каже, без цього не можна, це неправильно. Отак само тут я кажу. Святість, святість, це не означає безгрішність. Дехто зараз думає, що я таке кажу. Ну як це так? Ну святий він безгрішний? Ні. От саме цікаве. Ні. Ні, в нього є, в нього існує період до зустрічі з Христом і після зустрічі з Христом. До зустрічі з Христом Марія Магдалина була повією, яка заробляла гроші своїм тілом. Після зустрічі з Христом Марія Магдалина стає рівноапостольною.
яка на рівні з апостолами ходила, проповідувала, служила Христу, прислуговувала, готувала їжу, накривала на стіл, прала одежу апостольську і так далі. Це вже буде після зустрічі з Христом. До зустрічі з Христом Марія Єгипетська хто? Повія. Це треба казати сучасну мову. Ми любимо оці, знаєте, такі моменти, любимо казати такі от красиві речі, не замислюючись, а що це воно таке? Да? Ну, блудниця, воно так красиво звучить. А насправді хто була? Повія, яка так себе годувала. На кораблі написано, да? Що вона прийшла на корабель, Марія Єгипетська, що робила? Каже, грошей нема, але в мене є своє тіло. І вона з усіма там розважалась. Але потім наступає зустріч, тобто проведена межа до і після. Але чи означає це, що в неї гріх повністю зник? Ні. І я пригадаю її життєопис, життєопис Марії Єгипетської. Що відбувалося? Але іноді, каже, біс мене і пристрасть настільки охоплювали, що я не в силах противитись, просто вже падала на землю, билася, молилася. Бо мені хотілося цього гріха, бо тіло звикло до гріха. І воно душу тягне туди, до чого звикло. Пригадаємо рівноапостольний Миколай, просвітитель Японії і країн Сходу, Дальнього Сходу. Пригадаємо його життя. Святитель, святий, до кінця життя проповідував Христа. Мощами нетлінними спочиває в соборі Свято-Ніколаївському соборі в Токіо, столиці Японії. Нетлінні мощі. До кінця свого життя палив сигарети. І він про... Я не, не вигадую. Я це, я це цитую його щоденники, він сам їх залишив. Каже, пристрасть кинути не можу. Як роздратуюсь, каже, забуваюсь. А тут, каже, такий сором, говорить, в присутності духовенства запалив. Забувся. Святитель, святий, чудотворець, проповідник, який навернув майже всю Японію. По всій Японії пронеслось слово проповіді.
Так що означає святий? От дійсно, так що це означає, якщо це не ну, святість життя, але чому не безгрішність? Чому ми читаємо про святого монаха єгипетської пустині, який був блудником, пішов в пустелю, постився, молився, досяг святості життя так, що тільки його тінь падала на біснуватого, і біс виходив. Тінь, він нічого не молився, просто поруч проходив. А біс виходив. Але Господь попускає йому впасти в гріх, в блудний гріх. Потім вбити цю жінку, потім біжати в інше місце. Притворятись звичайною людиною, не показуючи навіть, хто він і що він, бо його шукали. Цю жінку привели до нього, що він помилився над нею. І тут біс блудний колишній напав так, все. І екзорцизм перетворився в блуд. Але щоб ніхто не взнав, монах вбиває її. Але потім багато років каяття, багато років сподівання, що навіть не сподівання на те, що Господь пробачить, оплакування свого гріха. І Господь посилає іншого пустельника, щоб його покликати. Господь простив гріх, повертайся в пустелю. Проводь свій час, останок свого земного життя в покаянні. Продовжуй бути в тому покликанні, на яке поставив тебе Господь. Святий – це не безгрішний. Святитель, наприклад, Миколай, просвітитель Японії рівноапостольний, він до кінця свого життя писав: не можу, мене дратують тупі люди. Мене дратують люди, які не розуміють простих речей, які я кажу. Вони мене дратують. Я не можу з цим, з дратівливістю нічого зробити. І це протягом, це отакою красною ниткою крізь все його життя йде. Дуже роздратований завжди був. Але при тому людина, яка стала святою. Як? Ми думаємо, ну як? Це ж повинен щось не від світу цього, да? Не від міру цього. Якась людина така странувата для всіх. Ні. Ні. Це звичайна нам людина. Але, так що ж таке святість?
Святість – це покликання. І покликання для кожного з нас, дорогі мої. Для кожного. Це покликання, до якого ми всі, нас кличе Господь до цієї мети, стати святими. Будьте святі, як Отець ваш Небесний. Будьте довершені, як Отець ваш Небесний. Христос постійно закликає своїх учнів і всіх, хто йде вслід за Ним, всіх послідовників. Будьте довершені, бо ви до цього покликані. Святість означає покликання. Покликання до більш довершеного чистого життя. Це все одно, як порівняти машину ми купили, да? Купили. Ну, для кого що близько, я не знаю. Але не налагодили. Просто сіли в автосалоні, повернули ключа і поїхали. Ну, вроді як машина, да? Вроді як би так нормальна, красива, нова. Але ми не привели її на С Т О подивитись, чи все там в порядку, чи залити там масло, чи залити там бензин. Да? Проїхали сто кілометрів, встали серед хащів. Вроді як ми на машині сидимо, а толку з неї нема. Так от Господь, як те С Т О, воно підкориговує нас. Ага, тобі треба над цим попрацювати, над цим попрацювати, і в цьому в тебе трішечки не то, а то взагалі погано. Працюємо. І людина починає працювати. Людина починає передивлятись своє життя. Так от святий, на відміну від грішника, це людина, яка бачить гріх, і вона з ним бореться. Людина, якій не байдуже, що відбувається навкруги. От е, я знову, це мій один з улюблених святих, святитель Миколай Японський. Чим він відрізнявся? Він був звичайним монахом. Ми зараз думаємо, да, що його, мабуть, послали проповідувати. Ні. Ні. Його ніхто не посилав. Навпаки, в той час, це якраз русько-японська війна, в той час зосередженість держави була на тому, щоб відхопити Порт Артур. Ну, Росія, вона як завжди це робила. Відхопити Порт Артур, забрати, ще трішечки там Сахаліну віджати, от, ще острови у Японії віджати. В общем, бо це зручно було, це порти, це стратегія, стратегічні місця. Ну, коротше кажучи, як завжди. Не до проповіді якоїсь. І тут святитель Миколай, будучи звичайним юнаком, точніше, звичайним вже на той час монахом, каже, ну як так?
Ну ми ж повинні розуміти, що якщо що ж ми сидимо отут? Всім тут добре, звісно. Всім хорошо. А як же ті, які ми повинні проповідувати іншим народам? Чому ми цим не займаємось? Де наше місіонерство? І він просить дозволу виїхати і проповідувати. П'ять років. П'ять років святитель вивчав. А отут саме цікаве, да? Ми з вами думаємо, що ж він вивчав? Ну, мову, мабуть, вивчав. Знову розчарую. Святитель вивчав місцеві вірування. Буддизм, дзен-буддизм, язичництво японське, синтоїзм. Він так по-серйозному вивчав це все. Він вивчав культурну спадщину Японії. Так звану там він приділив увагу чайній церемонії. А потім вивчав ще й мови, а там багато діалектів на Японії. Причому іноді буває, ну вона така островна держава, Японія, і там на кожному острові може бути свій діалект, який відрізняється від, немає такої, є, звісно, класична японська мова, але є діалекти місцеві, він їх вивчав, він подорожував. Взагалі про проповідь мови не було. Він десять років вивчав, вивчав, вивчав. А потім він вийшов з проповіддю. Проповідь була шалений успіх мала. Бо літургію, яку ми з вами от зараз служимо, да, він переробив у вигляді чайної церемонії. Тобто сидить на коврику, замість чая в чайничку вино з теплою водою, замість звичайного хліба просфори те, що звикли японці, рисовий шарик скатаний разом. Він переробляє молитву «Отче наш, хліб наш», бо хліба японці не знали. Що таке хліб? Хліб для них це нічого не означає. Рис нам щоденний дай нам на кожний день. Він переробляє молитву «Отче наш». Для нас з вами це дивно. Ну як так? Не можна заради проповіді? Можна. Заради успіху. Бо про що казав апостол Павло? Краще я скажу одне слово зрозумілою мовою, ніж тисячі незрозумілою. А що це означає мова?
Мова – це зрозумілі контексти, слова і поняття. Якщо нам, українцям, скажи слово «сало», ми з вами прекрасно знаємо, що це таке. А тепер давайте скажемо це в Африці, да навіть в Америці. Ну, вже зараз вже плюс-мінус знають. Ну, а здебільшого, що таке сало? Англійці взагалі цей жир не їдять. Ну, так подивляться на тебе, що таке сало. Але для нас це зрозуміло, для нашого менталітету, національної свідомості це зрозумілий, зрозумілий зразок оцього конструкції. А для них ні. Так само і слово хліб для японця. Це нуль. Воно нічого не означає, що таке хліб. Ну, рис – це зрозуміло. Рис – це і їжа, і хліб, і все разом. Він переробляє молитву «Отче наш». Він переробляє всю літургію повністю. Шалений успіх був настільки, що вже до нього приходили навіть священники, буддийські монахи, синтоїстські, деякі приходили, щоб вбити його. Але після розмови багатоденної з ним вони навертались і готувались до хрещення. Так що таке святість? Святість – це голос Творця до нас, внутрі нас, внутрі нашого серця. Наведу приклад Терези Калькутської, римо-католицької святої, свята, яка присвятила себе невиліковним людям, з невиліковними хворобами, а саме з проказою. Матушка жодного разу не заразилася. Все своє життя присвятила. Так само вона отримала непогані гроші в місії, вона багатим людям Калькути, вона вчила їхніх дітей англійській мові. Вони за приватні уроки платили цій монахині. Мати Тереза могла спокійно собі сидіти і так непогану суму зібрати. Але вона один, другий, третій раз звертала увагу, як на узбіччях доріг. І до сьогодні, до речі, да, в Індії таке саме становище з бідними жебраками, прокаженними. Їх виганяють геть звідси на, он, на узбіччя дороги. Родина виганяє все. І вона почала знімати просто невеличку квартирку. В ньому розмістила один спочатку матрас, десь зі свалки принесла матрас. На нього поклала найближчого прокаженого, якого побачила. Почала промивати рани, почала за ним ходити, обмивати його, вести розмову про віру. Одного охрестила, потім другого до себе взяла, потім жінки поруч побачили, чули її розповідь, прийшли рідні оцих прокажених, вона з ними. Потім вже одної кімнатки було мало. З часом, нині ми знаємо, це Римо-католицький орден Святої Матері Терези. Всесвітньо відомий уходом за хворими, за маломобільними хворими. Починається завжди з одної людини. Одна людина навкруги себе збирає, бо до неї тягнуться. А чому тягнуться до святих? Тому що цей голос Божий починає прориватись в повсякденне життя через його уста. При тому він може бути далеко не праведник, далеко не, взагалі далеко не безгрішний. Але він, його церква з часом канонізує. Чому? Тому що, незважаючи на те, як він жив в приватному житті, він намагається все одно йти до Христа. Свята людина, на відміну від грішника, вона не лежить на місці, не сидить на місці, вона підіймається і працює. Він падає, в нього бувають помилки, він буває роздратований або вона. Але потім він в цьому кається перед Богом і каже: Господи, давай спробуємо ще раз. Або Господь до нього. І він так зі скрипом, небажанням навіть іноді це робити, але ну ладно, і вперед. А далі вперед засучив рукава, і духовно, і фізично людина працює. І знову впав у гріх, і знову підіймається. Тобто людина, яка почула голос Творця, і весь свій час вона буде його шукати. Бо голос Творця не звучить весь час навіть для святого. У Бога багато задач, крім цього святого. Але він вже не хоче перестати чути цей голос. І коли нам здається, що свята людина – це та людина, якій, знаєте, весь час вона так стоїть десь от приблизно так, да? І отак, як на іконах, да? Ні. Коли ми почитаємо щоденники цих святих, слава Богу, вони є. Святителя Миколая, просвітителя Японії, Матері Терези Кальку, Матері Терези це взагалі. Читаєш і думаєш, Господи, яка тут святість, да? А де ж тут святість? Вона пише, як мене дратує єпископ, яка ж сволоч, гроші тільки на себе витрачає, на бідних не дає, прийшла раз, прийшла другий раз. І вона прямим текстом пише, що вона про нього думає. Думаєш, Господи, яка ж це свята? Да? Або пише, Господи, чого ти до мене більше не говориш? Я не чую в серці твій голос, я впадаю в відчай. А іноді буває так, невже, може мені це все наснилося?
Чому? Де ж той Бог, якщо стільки страждання? Ці бідні люди лежать, невже Господь не може управити так, щоб навернути якось цих багатіїв, щоб вони трішечки, трішки від свого давали? А іноді вона пише, а чи не кинути мені це все? Он нормальна сестра така там отримала монастир, посаду абатіси, тобто по-нашому, по православному ігумені, і живе собі спокійно в центрі Європи. А мені ж, каже, пропонували там якийсь монастир очолити, може мені це все кинути? Вона пише свої роздуми, і ти розумієш, що попри те, що Господь їх кличе цих святих, але Він дає їм випробування, щоб вони самі себе перевірили. Самі себе перевірили, а чи дійсно це їхнє? Чому я постійно кажу, у нас багато буває, до мене звертається там юнаків, там іще когось. Каже, я хочу висвятитись на священника, я хочу бути от там монахом, я... Господи, я говорю, на що воно тобі треба? От ходиш до церкви, ходи, молись, слава Богу, дякуй Богу, і в тебе все добре. Не ставай на цей шлях. Це я так з часом почав казати. Раніше теж, знаєте, мені коли духівник казав, я думав, що це єрунда, що він таке каже. Просто я духівника потім, коли ми спілкуватись почали, я його почав бачити, ну, не кожного дня, але дуже часто поза храмом. І я ще так думка закрадалася, думаю, який він про нього всі кажуть, святий, святий, який він святий. Він же ще матюкається іноді так, на владику і на всіх, думаю, що ж воно, щось не то. Тепер я розумію. Тепер я його розумію. Так от святий – це людина, яка, поперш за все, щира і правдива. І з Богом, і з Богом, і сам з собою. Я не кажу з людьми. І з Богом, і сам з собою. Він прекрасно знає, що він з себе представляє. Він знає свої гріхи, свої помилки, свої падіння, він все це знає. Але він чесний. І з Богом він чесний. Якщо Бог його дратує, а таке ну, трапляється у нас. Чому, Господи, ти допустив цю війну? Чому діти загинули? Господи, де ти був? Де ти спав? Де ти бігав? За ким ти там бігав? Що дитина загинула безвинна. Чому Путін не здохне? Але ти чесний, ти, ти задаєш питання Богу, ти не лицеміриш. Не кажеш, треба ворогів любити. Ти кажеш прямо, що ти хочеш зробити, що в тебе і рука не здригнеться. Ти свідомо собі це кажеш, якщо б в тебе була та можливість. Але з іншого боку, ти заспокоїшся і кажеш, Господи, я все одно знаю, що в тебе план набагато кращий за мене. Але, Господи, якщо б тільки в Кремлі щось сталося, я б так би тобі дякував.
Але ти щирий, ти чесний, ти не брешеш собі і Богу. Ти не сюськаєшся оце перед іконочкою, внутрі ти кипиш весь від гніву. Але, Господи, пробач мою сусідку. Та ні, вона сволоч. І ти Богу це прямо кажеш. І ти виливаєш цей свій гнів в молитві, а потім тобі стає спокійніше. І ти дивишся, що сусідка вже й не така погана, та й ти не завжди добре поступав. Але ти чесно вилив свій гнів на сповіді до священника чи в молитві перед іконою. Так от святий, друга його риса, він чесний. Да, він, ну, він каже Богові, да, як ми читаємо у святих, Господи, блудні думки, Господи, я ж монах, да, в Константинополі, святий Антоній, пішов в місто і попав до повії, і поспав з нею, монах. А потім повертається до монастиря, до старця і думає, Господи, як же ж мені до нього сказати це? Він же мене послав за грошима в місто, а я мало того до блудниці пішов, це ще ці гроші, які передавали люди на монастир, витратив на це. Що мені тепер робити? І сатана з'являється. Тут як тут, перед ним, з рогами, з копитами. Ну що, Антоній, який з тебе монах? Та старець щас тебе так відшмагає. Ой, буде тобі, нащо тобі той монастир? Повертайся до життя, он, дивись, скільки дівчат на кругі, давай, давай. І тоді Антоній розуміє, що тут набагато проблема глибша, ніж здається. Він каже, ні, я не згрішив. Як це ти не згрішив? Той вже такий взагалі біс перед ним став, а ну стоять. В смислі ти не згрішив? А говорить, а мій гріх вже пробачений на хресті моїм Спасителем. А якщо мені Спаситель пробачив, то й старець якось пробачить. І тут біс вже щез перед ним, як дим. Бо не витримав настільки, настільки проповіді простої і сильної, що не витримав і щез. Святі були грішниками, але вони боролись з гріхом. Святі голос чули Творця і не переставали його шукати. Більше того, кожен святий намагався і інших людей привести до Христа. Амінь. Промовмо всі.